Ігор Калинець. Поезії. Читає автор.
Причетність до родоводу. На трійцях спалюють погани свої терпіння. На одному полум'ї минулі, на другому полум'ї нинішні, на третьому полум'ї прийдешні. Не втручаються боги у чаклування. Вогнище на кургані визволить людей від тіл. Тоді помандрують вони за вітцями у вирій. З-під омофору калини, покровительки розмноження, ми вийшли у світ. Історію полишили на сволоці, ніби плугом виорано на ньому нашу генеалогію. Хто тепер пам'ятає, що коровай – величальник сонця, що нічних духів розганяє вдосвіта півень? Як сосни палають воскові вахлі попереду процесії, компонують партесники плачі на гласи, королівський почет лірників і голосільниць, по хатах голодна тризна димує. Наші душі смакують бурштинові скапи з вахлів, криваві скапи родоводу. Куряча пам'ять у містечка, забуло воно про білого коня, чи, може, ніколи не було білого коня у нього. Розляглося містечко на п'яти могилах, як п'яти подушках. Кохається містечко у стайнях, покраденого з могил кам'яні таблиці на підмурівки. Чи не тому так успішно ведеться плекання худібки? Стояло на одній таблиці, курям на сміх мовивши, моїм милим козаком. Гетьман. Біла карета забрала вас, Никифоре. Назавше криниця осиротіла. Скільки цюпасом гнали вас на визволені землі, вперто простували ви до вітчизни. Тепер цюпасом славу вашу собі тягнуть. Мовчить ваш язик, прах кричить із чужих гробівців. Хто хоче лежати поряд з лемком, духом руським чути, не відвалює янгол камінь з вашого гробу.